Два десятки очей для військових. Бійцям сто дев'ятого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали дрони. Старшина Анатолій Дирів на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, ці апарати для бійців нині вкрай важливі та потрібні.
Іноді ці дрони – це є чи не єдиний практично засіб масового враження ворога. При тому, що є певна недостача боєприпасів, доводиться виходити такими, таким методом боротися з ворогом. Це дуже важливо і дуже потрібні речі.
Мавіки придбали за кошти обласного бюджету. На них витратили майже два з половиною мільйони гривень.
В черговий раз вони демонструють, що кошти обласного бюджету, які є в їхньому розпорядженні в обласної військової адміністрації, використовуються правильно і по призначенню. На звернення сто дев'ятого батальйону, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій, влада правильно відреагувала і в черговий раз допомагає нам тим, що найбільше потрібно сьогодні. Звичайно, це зброя, але і засоби, які сьогодні стоять, які є позаду мене, це мавіки треті, це є очі військовослужбовців, це є і зброя відповідна для наших хлопців, вони дуже її потребують. І сьогодні влада правильно відреагувала і надала.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, зараз кожен робить усе можливе, щоб допомогти військовим захищати та відвоювати кордони України. Тож не можна зупинятись ні на мить.
Десята гірсько-штурмова бригада, наші едельвейси, потребують максимальної допомоги, тому що вони сьогодні максимально вкладаються для того, щоб наступила ця перемога. І ми в тилу повинні допомагати, підтримувати і виконувати ті завдання, які вони ставлять перед нами. Ми опрацювали запит, який надійшов до нас. Відповідно, сьогодні найбільше є потрібні тактичні речі, сьогодні потрібні дрони, мавики, тобто те, що збереже життя нашим захисникам.
Крім того, на Коломийську громаду з обласного бюджету виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на придбання квартир захисникам. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».